Може, щоби не поблагословити своєї донечки.
Бойові побратими його називали татом. У селищі Гаї-Шевченківські, що на Тернопільщині, попрощалися з Василем Стефанчуком.
Попросив в нього благословення, тричі вклонившись йому.
Військові розповідають, що Василеві до ротації залишилося усього кілька годин, але снаряд росіян обірвав усі плани.
Нехай благословить тебе Господь. Прощаємося з покійним воїном Василем.
Загинув герой 29 вересня під час мінометного обстрілу в районі населеного пункту Сухий Ставок, що на Херсонщині.
Беремо.
Тіло Василя Стефанчука привезли до рідного дому, аби з ним могли попрощатися рідні, друзі, побратими та односельчани.
Наш брат Василь, знаючи його, кожного разу, кожну неділю був на літургії, де приходить зі своєю сім'єю, де молився, де Бога просив те, що його в ньому в серці, де любив свою люблячу дружину, улюблену донечку, де вони були разом і щасливі на молитві.
Василь був учасником бойових дій у 2014-2015-му. І коли почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, знову став на захист рідної землі. До війни працював завскладом на одному з приватних підприємств. У героя залишились батько, мати і рідний брат Сергій, який разом із племінником на кілька днів приїхав з передової, аби провести найріднішу людину в останню путь. У селі Василя Стефанчука пам'ятатимуть як справедливого та чуйного чоловіка та доброго сусіда.
Коли щось комусь потрібно, він завжди приходив нам на допомогу, ходив до сусідів, спілкувався. Діти його дуже сильно любили. Такий привітний, вірний. Ну, звичайно, що був за Україну, такий патріот, завжди всіх підтримував. Шкода, що так сталося. Постійно він так за Україну, хотів, щоб Україна була вільна, щоб ця була правда. Так не думав, що так станеться.
Через загибель військового у Байковецькій громаді оголосили 2 дні жалоби. Вічна слава та пам'ять герою.